Сьогодні ми вирушимо у подорож Україною. Є у нас неповторна природа, і моря, і гори, і ліси. А куди відправимося в першу чергу, ви можете здогадатись з допомогою загадки. Слухайте уважно. Навкруги вода, а напитися не можна. Відгадали? Це море. Землі нашої країни омивають моря. Їх два – Чорне та Азовське. У морях ростуть різноманітні водорослі. Люди з них виготовляють ліки та добрива. Також у морях водяться різноманітні риби – скумбрія, тюлька, камбала. А також водяться тварини – дельфіни, медузи, креветки. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Загадаю вам ще одну загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Правильно, це річка. Територією України тече багато річок і струмків. Із давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, рибалили, сплавляли ліс. А тепер на великих річках будують електростанції, що дають нам електроенергію. Річками перевозять пасажирів і різні вантажі. У річках водяться риба та звірі, а також мешкають водоплавні птахи. Найбільша річка України – це Дніпро. Наша подорож продовжується, і наступне наше зупинку ви теж відгадаєте з допомогою загадки. Слухайте уважно. Ну, звичайно, це диво. От вже котрий рік, навіть у спекотне літо на її вершинах сніг. Так, дітки, це гори. Крім морів і річок, українська земля славетна ще й своїми горами. У них є хвойні та листяні ліси, у яких живуть тварини, птахи, комахи. А також розташовано багато будинків відпочинку, санаторіїв, в яких оздоровлюються люди. В Україні унікальна жива природа. Відгадайте ще одну загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий.
Так, це ліс. Дуже багата рослинність. Є листяні і хвойні ліси, мішані ліси. У лісах росте багато дерев та кущів, ростуть ялинки, ясені, липи, дуби. Також ліси багаті їстівними грибами, лисичками, маслюками і опеньками. Багата природа на тваринний світ в Україні. Водяться зайці, лисиці, ведмеді, лосі, олені, дикі кабани. Зубр – найбільша тварина України. Бобер – найліпший будівельник, а видра має найгустіше хутро. Заєць – найшвидша тварина. Тушканчик – тварина з найдовшим хвостом. А ще дуже багато птахів. Уважно погляньте на картинки. На них зображені тварини, птахи з усього світу. А ви оберіть і назвіть ті, на яких зображені тварини та птахи лише України. Розумнички, подорож Україною добігає кінця. Діти, вам сподобалась подорож Україною? Пригадайте, чим багата Україна. Бережіть це неймовірне багатство нашої землі, природу нашої України.